У 2013-му Україна знову змушена буде позичати у Міжнародного валютного фонду. Уряд намагатиметься поновити співпрацю, заявив міністр економрозвитку і торгівлі Петро Порошенко. За його словами, для отримання траншу потрібно ще підкоригувати макропоказники на 2013-й.
Економічна політика без співпраці з МВФ буде ризикованою і неефективною. Погоджені питання дефіциту бюджету, макропоказників, реальності бюджету є одним із ключових елементів цієї співпраці.
Але й від підвищення тарифів на газ урядовці не відхрещуються. Експерти певні, наступного року комунальні послуги подорожчають на 15-20%. І це буде лише перша хвиля перегляду розцінок. Бо Міжнародний валютний фонд вимагає збільшити цифру у платіжках щонайменше на третину.
Тарифи підвищуються з першого числа якогось місяця. На мій погляд, з 1 січня такого не буде. Тарифи підвищувати потрібно, але суттєве підвищення призведе до суспільного спротиву.
Усього за час співпраці з міжнародним кредитором офіційний Київ отримав 3,5 мільярди доларів. А тоді програму «Стендбай» заморозили. Усе через відмову уряду підвищувати тарифи для населення та проблеми з бюджетом «Нафтогазу».